Вітаю на шістнадцятому уроці другої частини з розбору програми Adobe After Effects та Motion Design. На попередніх уроках ми розібрали різні цікаві варіанти створення неонової анімації. На цьому уроці ми будемо розбирати та встановлювати плагін Saber. Тож не будемо гаяти час та поїхали! Для початку нам потрібно встановити плагін Saber від VideoCopilot, як плагін F X Console встановлювали раніше теж від цієї студії. Тому відкриваємо папку з плагіном, яку ви можете завантажити за посиланням під цим відео. Далі натискаємо по програмі інсталяції. У відкритому вікні ми натискаємо Next або Далі. Обираємо Custom, причому видаляємо пташку напроти шістнадцяти. Тепер натискаємо Plugin Path та обираємо шлях для встановлення плагіну, який повинен бути таким самим, як і для плагіну F X Console. Тому можете ще раз передивитись урок зі встановлення. Добре, натискаємо Далі. Ще раз Далі, і програма повинна встановитися. В мене вже стоїть, тому я цього робити не буду. А одразу переходжу до програми After Effects, щоб показати, як же все-таки працює плагін Saber. Тому створимо композицію, час десять секунд, фон чорний, натискаємо ОК. Тепер, для того, щоб розібрати, як же використовується плагін Saber, нам потрібно створити Solid Layer або Layer Phone. Колір нехай буде чорний. Далі, відкриваючи плагін F X Console комбінацію Ctrl-Space, ми шукаємо плагін Saber. Якщо вже встановилось коректно, він має у вас теж з'явитись. І бачимо одразу ось такий ефект полоски з неоном. І багато параметрів, які ми розберемо трохи згодом. Тож, подивимось, як він нам може допомогти у практиці, наприклад, для шейпів. Ми обираємо інструмент Rectangle Tool, але прошу зауважити, що нам потрібно робити його як маску для нашого Solid Layer. Для цього ми виділяємо наш леєр і створюємо невеличкий квадрат.
Далі, щоб застосувати плагін для нього, ми розгортаємо вкладинку Customize Core, далі Core Type та обираємо Layer Masks. І бачимо, як ефект використовується до нашого леєру. Також ми центруємо Anchor Point комбінацію Ctrl-Alt-Home та центруємо леєр Ctrl-Home. Щоб видалити наш фон, в даному випадку чорний, ми в налаштуванні ефекту переходимо до Render Settings. Далі нам потрібно Composite Settings змінити на Transparent. І бачимо, що якщо ми змінюємо Transparency Grid, то фону в нас немає. Далі ви вже можна робити прекомпозицію, щоб виділити цей shape і маніпулювати їм та робити дублікати. Добре, з цим розібрались і зафіксували. Головне, що цікавого є в цьому ефекті, так це пресети. Вони є як анімовані за замовчуванням, так і статичними. І перевірити це ми можемо, розгорнувши вікно напроти параметру Preset. Оберемо, наприклад, Art Reactor. Можемо програти анімацію і бачити ось такий цікавий результат. Можемо змінити, наприклад, Burning і теж побачити анімований результат цього ефекту. Також ми можемо змінювати багато різних параметрів, про які я зараз і розповім. Самі ефекти ви можете вже потестувати самостійно. Їх тут доволі багато, тому давайте розберемо параметри. Пресети ми вже розібрали. Далі Enable Glow – увімкнути або вимкнути підсвічування. Glow Color – це зміна кольору підсвічування, що також дуже корисна, бо ми можемо обирати будь-який кольор, і в нас буде програватись цей ефект. Glow Intensity – це інтенсивність підсвічування. Можемо або збільшувати, або зменшувати його. Glow Spread – це розмазаність підсвічування.
Glow Bias – затухання підсвічування. Core Size – розмір основи підсвічування. Core Start – початок ефекту, Core End – кінець ефекту. Ці два параметри увімкнені, коли у нас є режим Saber. Ми можемо змінити кінець та початок. Зробити менше, більше, інше. Далі в нас йде група Customize Core. Core Type – це тип основи або маска, або текст, який ми теж розглянемо. Text Layer увімкнеться, коли ми підключимо текст. Mask Evolution – анімація маски без ключів. Start Size – товщина початку. Start Offset – зміщення початку. Нагадаю, що всі ці параметри анімуються, тому є можливість робити цікаві варіанти. Halo Intensity – інтенсивність оточення. Halo Size – розмір оточення. Core Softness – це пом'якшення основи. Далі група Flicker або мерехтіння, тремтіння та викривлення. Flicker Intensity – це інтенсивність мерехтіння. Flicker Speed – це швидкість мерехтіння. Mask Randomization – випадковість маски. Random Seed – випадковість зерна. Інші параметри, а саме Distortion – це викривлення, Glow Settings – це встановлення підсвічування для шарів. Render Settings – параметри для рендерингу, та в ньому ми вимикаємо наш фон. Добре, з цим розібрались, і наостанок хочу показати, як використати плагін для текстового леєру. Перше, видаляємо наш Shape маску Solid Layer і зробимо ресет для нашого ефекту. Далі створимо текстовий леєр і напишемо Glow.
Далі ми обираємо вкладинці Customize Core у вікні Text Layer. Далі в нас стає активним Text Layer і вибираємо у вікні Glow. Бачимо, додається неон, але він дуже інтенсивний для тексту, тому ми зменшимо до двадцяти відсотків. Та Core Size теж змін-, зменшимо до одиниці. І бачимо вже кращий результат. Тож, як ви бачите, варіантів для неонової анімації дуже багато. Сподіваюсь, цей урок був корисний, тому чекаю на підписку та вподобайку. І переходьте до наступного уроку.